Перший спуск, поїхали!
Сальтуха!
Їдемо далі. Ох, єба, диви, зацепився за корінь.
Я втомився. Я втомився.
Що це в тебе за доска?
Така, як в тебе. Бокснайф.
Бокс кнайф. Бокс кнайф. Окей, поїхали.
Boardclub, єпта.
Погнали, Сергій.
Так. One foot.
Усім привіт, снігозалежні! Сьогодні з Пашею розкатуємо ранкове тренування. Воно у нас буде проходити переважно в лісах і на свіжих полях снігу. Нас 3 дня засипало сніжком. Зараз ось маємо таку от картинку. Поїдемо, прокатаємося по деяким секретним локаціям, можливо, не секретним. Трошечки розкатаємося, пострибаємо і знімемо для вас відосиків. Йо?
Я би сказав, друзі, це відео для тих, хто каже, що в Буковелі нема де катати фрірайд.
О, а це вже інтересно.
<laughs> Заінтригував, а?
<laughs> А це вже цікаво. Сьогодні, до речі, водохреща. Зараз вже готуються моржі, будуть лізти в воду, приймати холодні ванни. А ми їдемо розігріватися. І так, перший спуск, поїхали!
<laughs>
Кидануло.
Йопта! Ти як, нормально?
Гарно.
<laughs>
Оце виплюнуло. <laughs>
І так, друзі, щоб вам їздити по таких фрірайдах, вам треба вміти оллі. Тобто стрибок з хвоста дошки. Хто ще не вміє, запрошуємо вас на наш кемп. На Драгобраті. Уху! Сальтуха! Сальтуха! Уа! Я сальтуху зловив. Надіюсь, я зняв.
Який схил тяжкий. Ночі вдарив плюс, і сніг дуже важкий. Ніби 20 кілометрів пробіжав.
Є. Перший є. Їдемо далі.
Але я там чітко, коротше, зробив сальтуху, зразу став в дошку і далі поїхав. Я думав, знаєш, зараз застопить, знаєш. А так тупо перекотився, бим в дошку, коротше, далі поїхав. Важливо, ось коли ви катаєтесь, відчувати своє тіло, типу, використовувати цю інерцію. Коли десь зачепився, коли падаєш, це навіть можна використати. Сноуборд теж добре, що не відщибається, <laughs> коли падаєш.
Знизу вже почав моросити дощ. Зверху поки тримається нульова температура. І за ніч сніг дуже став важким. Просто, ну, їдеш, не писати це словами, ми його називаємо важкий. Бо він вже не пухкий, а такий досить втрамбований, мокрий сніг.
Мокрий, він тяжкий.
Він ще зверху такий плюс-мінус ок, такий, так сказати, напівпухляк. <laughs>
Ну.
Зараз ловимо його, докатаємо. Піднялися на вершину п'ятого підйомника, відчувається мороз, і тут прямо ось видно, що все засніжене і має бути інша консистенція снігу. Побачимо, пухляки тут чи не пухляки. Йо.
Пухляки.
О, тут м'ягенько! Та ти що? Тревіс Райс. І...
О! Бля! Оператор в дерево в'їбався. Халепа, я не можу їхати, друзі. Не вспіваю за Андрієм.
<laughs> Фу, важко трохи, да?
Але пухлячок, друзі. Прям м'ягенький сніжок.
Ох, бляха. Хух, Андрюха, думав, за тобою легше буде їхати, капець, блін, ледь-ледь вивозив. Андрюха їде і за ним сліди такі, типу, там не знаю, чи це просто хвоя, чи гілки, таке, типу, як земля, і такі, йо-моє, думаю, блін, потому зараз, щоб дошку не подерти.
Ну це лід, це лід.
<laughs>
Я теж вчора катався, дуже сильно відчувається, що щось шкребе по дошці. Ось, але насправді це намерзший минулий лід на деревах, на камінні, і він захищає наш скользяк від подряпин. Ми називаємо це підкладка. Ми чекаємо перший сніг, щоб він випав, уклався, розтанув, замерз. І вже другий, третій пухляк – це самий сок. Коли у вас є підкладка, ви навіть на 10 сантиметрах пухляка можете себе впевнено відчувати в будь-якому лісі і не переживати за своє спорядження.
В лісі дуже короткі повороти потрібно було робити, і так не завжди викупав, куди Андрій зараз поїде. Андрій такими широкими прямо на весь ліс їхав ширину.
Та я сам їду, сканірую, як отой, короче, лазер, чух-чух, такий, як этот, термінатор, так, де там, туди, сюди, туди, оп, дроп, щось тум, тум.
<laughs>
Бачу Пашка, фу, отстав. <laughs>
Чекає, да, потім знов. Ну, прикольно, прикольно.
Зараз тебе познімаю. Зараз Пашка буде їхати, від мене тікати, я буду його здоганяти.
<laughs> Точно, Цуріка буде грати.
<laughs> Так. Ох, єба, диви, зацепився за корінь, та ти що? Обережно. Вибирай якусь іншу лінію, там, де не каталась.
Поїхав, я знаю де.
Ох і скорость, ти що? Бешений. Ох ти і валиш. Оп. Воу! Ветку збив. Ох, ти в дерево заїхав. Тікай давай вліво. Фух. Так, я вкатую. Фух. Ох, гет.
Що швидко їздить? Хочу втікти, я не дам.
Я втомився.
<laughs>
Я втомився. То давай на чорну, направо.
Давай. Ох, ти куди заїхав? Ти що? Оп! О! Нормально, нормально. Паркур! Дроп! Оп, земля, листя.
Жорстко не хватило.
Блін, а там не проїдеш. Треба тут перелазити, не проїдеш.
Проїзд.
Я же проїду. Да, я ж кажу, не проїдеш. Сальто назад. Ми знову на ходу. Ох, тут ти твердо, єба. Паркур. Фу, оце завіз, Паша. В кінці такий бурелом навалило дерев. Що ми там робили? Аби звідти виїхати. О, хорош. О! Єп. Єп. Хорош, давай сюди, залітай. Ух! Вау! Єп. Фу, відкатали.
Ух, давай.
Добре, добре, розігріли ножки, так? Так, в мене нога.
Трошки розігрілись.
Я тут.
Відкатали з Мелоєм райдером. Давай кулак. Бем. Катнули так прикольне ранкове катання. Наверху у нас мороз сьогодні, знизу плюс. Відповідно, зверху сніг відносно трошки м'який, а вже на центрі гори він починає бути мокрим і важким. Їдеш, виживаєш, по ногам лупить не по-дитячі.
Так, складні схили, але це, напевно, останнє, що ми могли нормально катнути. Зараз буде трошки потепління, але надіємось, воно швидко пройде та й прогноз зміниться на краще. Приїжджайте на Буковель, катаємо разом, прогресуємо, навчаємось. Коментарі напишіть, що там, як вам каталочка, хто лучше, Андрюха чи MeloyOk.
Та, напишіть коментарі, що ви думаєте, ставте лайки, продвігайте наше відео, ми вам будемо дуже вдячні. Приїжджайте до нас на Буковель, катайтесь разом з нами, піднімайте свою скілуху. Все буде Україна. До зустрічі!
Слава Україні!
Слава Україні!